Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми подивимося місто Бахмут. Припинення обстрілів. Що заважає припинити обстрілів Бахмуту? Бахмут. Дуже добре вийшла карта. Наші військові зведуть на нівець. Зведуть на нівець оці обстріли Бахмуту мають зменшитися. Все менше, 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 менше. Дуже добра карта. Також ворогу буде завдано такої шкоди, він матиме проблеми, в нього будуть проблеми, йому знадобиться виживати в тих умовах. Його за допомогою наших військових буде доведено до критичного стану. І обстріли продовжувати йому буде дуже важко це робити. Це так, його замордують, просто замордують наші війська. Так, припиняться постачання зброї для ворога, буде закрита ця дорога. Щоб чинити цю агресію, знущатися. Розвідка. Буде працювати розвідка. Наші Збройні сили припинять його постачання з підтримкою. Здійсниться. Так, прийде підтримка нашим військовим, і вона повністю закриє оці небо над Бахмутом, і буде також якась така допомога прийде, що оце питання закриється повністю, завершиться. Або буде дана така сильна відсіч.
Ворог відійде з цього напрямку від Бахмуту. Скажіть, коли саме припиняться, яке це буде число обстріли Бахмуту і відхід ворога? Вибачте, з цього напрямку, коли саме це відбудеться? Це взимку. Це буде 21 число. Це дуже довго чекати. 21 число. 21 числа. О, так, дивіться, буде вбитий ворог остаточно, розбитий остаточно. Там не те, що його і наші військові будуть вбивати, нищити, давати відсіч, але саме його життя, от саме його життя стане настільки важким в цих умовах, він сам себе заведе вже в такі умови, що сама природа, оцей стан зими його вб'є повністю. Мені йде, що повністю вб'є в цьому напрямку, вбито буде ворога повністю. Хто втіче, це криси-колаборанти з напрямку Бахмуту. Це хто працював на ворога, ті будуть тікати. Це з 21 числа припинення остаточне вогню по Бахмуту. Вийшло так. Бо вбитий, винищений ворог буде. Я хочу, щоб якнайшвидше припинилися обстріли Бахмуту. Заперечую, заперечую, щоб звільнили людей з цього вогневого кільця. І припинив ворог агресію. Заперечую, ніхто не зможе наживитися на стражданні людей. Заперечую. Заперечую, ворогу немає, закрита вся його дорога. Більше немає наказів чинити Бойові дії, обстріли Бахмуту. Більше немає таких наказів. Повністю зупиняються обстріли. Та настане мирне небо над Бахмутом. Заперечую, всі шляхи ворожі закриваю. Більше немає чим, більше немає як чинити агресію. Ворог відступає, заперечую, складає зброю. Так, заперечую. Заперечую. Все, що заважає припинити обстріли Бахмуту, вбираю, заперечую. Відкриваю дороги Збройним силам України, заперечую. На якнайшвидше припинення обстрілів, заперечую. Відкриються всі шляхи, надходження всієї необхідної зброї, допомоги, підтримки. І якнайшвидше відбудеться припинення обстрілів Бахмуту і виженуть ворога без втрат для військових України і без втрат для цивільних України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю на відкриття дороги для Збройних сил України, для захисту Бахмуту, надходження всієї необхідної допомоги для людей і припинення обстрілів Бахмуту. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути ворога на віки вічні від Бахмуту. Всі окупаційні війська, рашистські війська складають зброю, здаються, припиняють обстріли, не виконують ворожі накази, більше немає в них такої волі. Відвертаються на віки вічні, і всі їхні шляхи і дороги закриті. Буде так, буде так, буде так. Та настане мирне небо у Бахмуті, та здійсниться звільнення Донецька всієї області і придушення агресії повної, припинення обстрілів. Да буде все сказане здійснене. Я хочу, щоб якнайшвидше звільнили Бахмут від агресії військової ворожої, і прошу допомоги вищі сили, допоможіть людям, всім, хто потребує тепла, їжі, схрону, притулку, домівки, да прийде якнайшвидше допомога. Дякую за увагу.